Тільці. Тільці – це ваш зоряний час. Венера заходить у ваш знак і відкриває сезон такої любові до себе. Світ будете бачити красивішим, ніж будь-коли. Люди будуть тягнутися до вашої енергії, захочеться бути поруч з вами. Якщо ви захочете змінити щось у своїй зовнішності чи стилі, оце найкращий час. Відчуйте себе творцем своєї краси, привабливості та впевненості. Меркурій і Юпітер будуть спонукати говорити про себе, будувати зв'язки, вчитися новому. Це чудовий час для знайомств, таких коротких поїздок, навчання і оформлення ваших ідей у слова. Тобто ви будете формувати ваші думки і втілювати їх в дію, тому що ваше слово буде досить вагоме в цей період. Повня в Стрільці підніме питання спільних ресурсів, довіри, питання інтимності, а також фінансової взаємодії з іншими. І це може бути момент істини в особистих чи ділових зв'язках. Тобто тут ви можете переглядати зону партнерства. Марс сімнадцятого червня буде надихати вас на творчість, спорт, захоплення і флірт. І він додає такого, додасть такого вогню в ваше серце і дозволить вам більше радіти, більше йти по життю е, натхненно та граючи. Новолуння двадцять п'ятого червня відкриє новий цикл у сфері спілкування, навчання, зв'язків з оточуючими. І вам можна буде починати нові проекти, які будуть вимагати таких публічних виступів, слова і активного руху. І у вас це все дуже круто вийде. Тобто активні теми – зовнішність, імідж, харизма, комунікації, творчість, фінанси, сексуальність. І все це додасть вам натхнення.